У Золочеві відкрили перший пункт медицини катастроф в області. Відтепер мешканці міста та району отримуватимуть не тільки фахову, а й комплексну допомогу.
Медичній реформі лише рік, як результат відкриття першої підстанції екстреної медичної допомоги. Медики певні, це стало можливим завдяки переобладнанню приймальні пологового відділення.
Реформа в першу чергу була налаштована на пацієнта. Пацієнт має дістати об'єм допомоги повний. А екстрена медична допомога – то є перша служба, з якою стикається пацієнт.
Відкриття тут екстреної точки екстреної медичної допомоги дає нам можливість закрити напрямок, напрямок Золочівщини, напрямок Львів, Золочів. І ми плануємо тут поставити реанімобіль, який міг би вчасно, якісно надати первинну допомогу.
У лікарні також планують зробити і стаціонар одного дня, де буде уся необхідна апаратура із надсучасним ультразвуковим апаратом. Основне – налагодити зв'язок із швидкою медичною допомогою, переконують у лікарні.
То швидка допомога привозить хворих, але вони будуть в нашій центральній районній лікарні. І цей момент, я рахую, як організатора, найважливіший, і він, в принципі, є вирішений.
Нині медична підстанція повністю забезпечена медикаментами та паливно-мастильними матеріалами. Крім цього, тут очікують на новенькі форми і радіозв'язок. Кошторис на закупівлю необхідного вже є.
Хочемо зробити такі якби кущі. Ну, це так може слово не підходить, але поки що так інакше не звучить. Ну, підстанція. Підстанція на собі буде замикати декілька пунктів і буде для них як опорною базою.
Так, подібні пункти медицини катастроф вже найближчим часом з'являться в Коровичах, Глинянах, Перемишлянах та Поморянах, де буде діяти повна база з медикаментозного та адміністративного забезпечення пацієнтів. Світлана Макогонська, Любомир Козак. Новини.